Мур на кордоні з Росією пропонує побудувати губернатор Дніпропетровщини. Проект такої стіни Ігор Коломойський вже спрямував президентові Порошенку. Йдеться про двометрову конструкцію з міцної оцинкованої сітки, зверху якої буде ще 30 сантиметрів колючого дроту. Усі матеріали для такого будівництва виготовляються в Україні. Подібні стіни відділяють Сполучені Штати Америки від Мексики і оточують увесь Ізраїль. За підрахунками, мур уздовж 2000 кілометрів українсько-російського кордону обійдеться у 100 мільйонів євро. І оплатити проєкт уже погодились дніпропетровські бізнесмени. Наразі вони чекають згоди від керівництва країни. На будівництво стіни знадобиться 1,5 роки.
Мы говорим о минимально приемлемом периметре, который, соответственно, может быть укреплен соответствующими еще блокпостами, я не знаю, противопехотными минами, соответствующими техническими средствами слежения.
Мы четко понимаем, что мы его можем выполнить. У нас для этого на Днепропетровской области есть все необходимые мощности, у нас есть все необходимые материалы. Это может быть государственный заказ, который поддержит отечественного производителя.